Ірина Габучія мешкає в Німеччині вже двадцять сім років, але не забуває, що вона українка.
Бо я народилася в Донбасі. І до шістнадцяти років місто Гірник, Селидівський район, це було моє місто, і я там проживала.
З дві тисячі чотирнадцятого року вона перейшла на українську мову. Із самого початку вторгнення Росії на Донбас та анексії Криму Ірина встала на захист своєї батьківщини. Вона проводить акції на підтримку України.
Я роблю акції тільки в одному місці, це центр міста біля Лоренцкірхе, це, як то кажуть, серце Нюрнбергу.
На цих акціях вона збирає гроші та речі для своїх співвітчизників. Інтерв'ю з нею ми пишемо якраз на складі, який українка орендує для зберігання гуманітарної допомоги. Про її акції багато писала німецька преса, адже Ірина готує їх ретельно та проводить з урахуванням німецького менталітету.
А коли були дні такі, що тридцять шість градусів е, спеки, я можу стояти десять годин і переконувати. А головне – це переконати. Німці дуже е, стабільні і те, що вони дуже пунктуальні, їм міняти свою думку, це треба їх переконати. І я знаю, що мої німці, вони переконані з першого дня, бо вони розуміють, що я це бачу, а не читаю. Я приїхала із своїми фото з України.
На акціях Ірина демонструє фото зруйнованих українських домівок та вбитих людей. За одну акцію збирається від п'ятисот до тисячі євро. Гроші йдуть на допомогу цивільним, що постраждали від війни, у Черкаси, Київ, Донецьку область. А цю військову форму, обладнання та генератор українці з Нюрнбергу відправили у військову частину на Харківщині. Василій, український воїн з підрозділу Б П Л А, що приїхав до Нюрнбергу, теж дякує Ірині за зберігання та придбання необхідного обладнання.
Мы тут э, с ра- с Институтом радиофизики э, мы разработали на базе вот такого магнетрона э, электромагнитную пушку мощностью восемьсот, пятьсот восемьдесят восемь мегаватт на пике. А вот, и сейчас будем ее тестировать в полевых условиях.
Що вона буде робити, ця пушка?
Она будет выжигать э, дроны э, в радиусе до пяти километров. Поэтому должна быть маленькая, компактная. Ну вот, ну и чтобы ее можно затащить туда было по-быстрому.
Ірину в Нюрнберзі знають, їй довіряють і часто віддають речі, які можуть ще послужити.
Сказати тут діаконії або е, людині, яка допомагає, ні, сьогодні я не заберу, бо на завтра мені не запропонують. І я стараюся там, де я повинна, мушу забрати, я забираю. Навіть якщо завтра я не можу відправити це в Україну, Я почекаю трошки, але я заберу.
Окрема частина допомоги – українські військові, що лікуються в Німеччині.
В нас ще є Микола, в якого дуже тяжка ампутація, дві ноги і рука. Але в нас ще є така Зоя біля мене поряд, яка організувала цю групу, і в нього і допомога, все є.
Її енергія та бажання допомагати запалює серця. Навкруги неї зібралася група українців, що мешкають у Нюрнберзі. Вони постійно розповідають німцям про свою батьківщину і про те, за кого і за що вона воює. Німці розуміють, що Україна – це кордон Європи зараз?
Е,
Форпост, я б сказав.
так, форпост, але це я розумію, це розуміють німці, ем, які, ну, сказати, що розумні, я не можу так сказати. Німці різні, як і українці. Ми ж не можемо сказати, що в Україні усі допомагають.
Говорити з німцями треба ще й тому, що в Німеччині величезна російська діаспора, яка дивиться той самий російський телевізор. Вихідці з Російської Федерації, переконана Ірина, ще принесуть німцям чимало проблем.
Німців я переконую, що вони мають в себе за спиною, ну, таку величезну бомбу. Бо ніхто не знає, як вони будуть поводитися, а вони е, підуть проти німців.
Руський мір живе навіть в головах деяких українців, що заважають Ірині проводити її акції.
Я вам скажу, що була українка з Харкова, коли в мене почала кричати, що я гроші збираю для себе. Ну, років двадцять я не плакала, а тут я думала, що я розплачуся. Бо я не збираю для себе, по-перше, а по-друге, я свої віддаю, усі, що в мене є. І мені було дуже соромно за неї, тому що вона кричала на всю площу. І добре, що є дівчата, які мене зразу підтримали.
А ще вона постійно відчуває тиск київських корупційних скандалів. Адже німці хочуть допомагати українцям, а не корупціонерам і нечистим на руку чиновникам.
Зараз відношення трошки міняється. Можу вам сказати, останній випадок, коли в Україні піднімається е, корупційний скандал, і мені в три години ночі мені треба відповідати людині, е, а що це?
Чим більше довіри завоює українка у місцевих мешканців, тим швидше наповнюється її склад. Вже два роки, як у Ірини є благодійний фонд. Ми розповіли їй про центр Десна, і вона сказала, що була б рада надавати допомогу під конкретні потреби центру, який має амбітну програму з реабілітації військових.
І мені дуже зараз добре, що знайшовся такий центр, який отримує цільову допомогу. А цільова для мене – це головне, бо це отримують люди, які це потребують.
Дивлячись на Ірину, розумієш, що патріотом власної країни можна бути і проживаючи далеко за її кордоном. Українка з Нюрнбергу цитує хлопця-українця, який зараз воює на харківському напрямку.
Він сказав для мене одну фразу, яку навіть я ніколи б не сказала б її і не придумала. Чим далі від України, тим патріотичні. А ви знаєте, він прав. Бо людина, яка вдягла вишиванку в Німеччині і не допомагає, і не донатить, то хіба він українець? Він не українець. Навіть він може розмовляти українською і все, що завгодно. Для мене він не українець.
Так, можна жити на батьківщині і бути просто споживачем благ, нічого не віддаючи і ні за що не хвилюючись. А можна, як Ірина, мешкати далеко від України, але кожного дня вставати з думкою. А чим я можу бути корисним цим людям, що воюють на передовій, ховаються у бомбосховищах, боронять власну землю, а також спокій та мир усієї Європи? Ми віримо, що разом з благодійним фондом Ірини Фріден Центр реабілітації військових Десна зробить ще багато корисних справ, про які ми вам обов'язково розповімо. А це тільки одна з подяк, яку Ірина з її однодумцями отримала від українських медиків, для яких відправила з Нюрнбергу необхідне обладнання.
Велика подяка пані Ірині та Рудольфу за постійну підтримку. Рудольф, danke!
Thank you very much, Rudolf. Thank you.
Уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене?